Усім привіт, друзі! У нас на огляді новинка від Озерної, а саме другий сезон, перша серія. Пшеничний лагер з додаванням коріандру, прянощів, спецій та цитрусової цедри. Пропоную перейти до дегустації. В ароматиці ми маємо приємні цитрусові нотки, маємо гарну піну та золотистий колір пива. Пропоную спробувати і розказати вам свої враження саме про цю серію. Достатньо легко та приємно п'ється. Пиво не має гірчинки і має цитрусову нотку в післясмаку. Я вважаю, це хороший старт другого сезону, тому що це пиво легко п'ється, має освіжаючий пшеничний ефект та приємну цитрусову нотку в післясмаку. Без гірчинки, і це буде хорошим супроводником для ваших теплих вечорів або літніх буднів. І я однозначно рекомендую вам спробувати саме першу серію і в подальшому слідкувати за новинками від Озерної.